Дорогі наші гості, друзі, брати та сестри, вітаю вас! Знову ми можемо бути разом, знову ми можемо прийти на це місце і молитися до Бога. Або прийти і щось тут отримати. По різним причинам люди тут, але одна з найголовніших причин, по якій ми тут, це Господь. Він сам, Його особистість. Він тягне нас, ми хочемо бути поруч із Ним. Сьогодні була особлива ніч. Одна з особливих ночей, як і раніше, знов обстріли, шахеди, ракети, так, знов ночні бої. Хтось погано спав, хтось виспалися, друзі? Хто виспався, хто ні, хто так, хто каже, та я вже ліг. Сплю собі, як є, хтось не може спати. Я також сьогодні декілька годин поспав. Іде війна, ми розуміємо, так, іде велика війна, і, знаєте, багато людських життів вона забирає, але одна з найбільших війн, яка взагалі йде у цьому світі, це війна за душі людей, це війна за серця людей. Друзі, це не просто слова, це не просто війна, знаєте, там, як кажуть, за наші розуми, там, хто на якій стороні буде. Війна за душі людей, де ми проведемо вічність з Богом у радості або без Бога у темряві, у вічному мученні. Знаєте, у нас є ворог, це сатана. Він хоче вкрасти, він хоче погубити людські серця, він хоче зруйнувати життя людей. І ми свідки з вами, свідки великої біди в цьому світі, у людстві. Ми свідки, бо ми бачимо, що гріх, він як вірус, проник у життєдіяльність. І він всюди. Весь світ, він лежить у гріховній системі цінностей, де панують тільки, знаєте, егоїзм, тільки як би себе возвеличити, де панує, як наробити біди людям. І ми бачимо багато-багато лиха, яке коїться саме із-за цієї проблеми, із-за цього вірусу, із-за цієї зброї, якщо можна так сказати, яку використав сатана, ворог людських душ.
Але, знаєте, Господь Бог, бачачи це, бачачи цю проблему, Він не полишив нас. Він зробив план, як спасти людство, і Він дав нам можливість примиритися з Ним. Він дав нам шанс на це примирення, щоб не знаходитися і нам самим у стані війни з Богом. Бо, знаєте, не тільки йде війна, що сатана, він хоче украсти, не тільки він хоче якось спокусити. І це правда, він це робить, спокушає людей, у пастку хоче, знаєте, як зловити у сітку і все, затягти людину і відволікти від Бога. Збити її з доброго шляху на невірний шлях. І, друзі, Слово Боже каже нам, що у нас є вихід, що у нас є ця вакцина, якщо можна так сказати, від цього вірусу. Бо якщо ми знаємо так, що вірус, він проникає у тіло людини, він руйнує тіло людини, так, там є якісь процеси, і все, і вже людина під владою цього вірусу знаходиться, потім у неї, ну, якщо це якась хвороба така, що є кашель, є такі симптоми, горло болить, так, і він робить погано людині, але потрібно якось його вилікувати. І от, друзі, якщо говорити про вірус гріху, про те, що гріх сьогодні, він панує у розумах людей, він просто перековіркав все. Знаєте, мені сподобалося, як один пастор сказав, що коли він навернувся до Бога, знаєте, що сталося? У нього як весь світ нібито перевернувся. Він ходив начебто уверх ногами, вниз головою. А потім, коли він до Бога навернувся, все стало на свої місця. Дуже багато лиха у цьому світі коїться. Дуже багато зла. І нам потрібно змінювати сам світогляд, змінювати все життя своє. Але як це зробити? Що нам потрібно? Нам потрібно до Бога прийти. І знаєте, сам Господь може нам, якщо можна так сказати, вставити мозок на місце. Повернути все, дати нам правильний світогляд, дати нам правильне бачення речей, правильне бачення реальності, яка нас оточує. Бо гріх, він не тільки робить лихо, але він ще й засліплює серце людини, очі людини, духовні очі. Засліплює розум, що людина вже йде по неправильному шляху, і іноді вона навіть не бачить цього. Так трохи, мені здається, мікрофон рипить, так? Але гаразд, добре, тоді це мені здається. Нехай так. Головне, що інформація, головне, хочеться сьогодні донести Слово Боже. Друзі, що я хочу сказати?
Що дуже багато біди гріх наробив. Але от ось у Божому Слові у нас є можливість примиритися з Богом. Я хочу, щоб ми, я вам зачитаю зараз, щоб ми зараз свій зір зосередили на 2 Коринтян, на п'ятому розділі, з 18-го віршу, прочитаю декілька віршів. Дивіться, що тут сказано. Це Боже Слово говорить. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом. Тут говориться, що сталося, хто це зробив і через кого це зроблено. Сталося примирення. Хто його зробив? Бог зробив. І через особистість Ісуса Христа. Це, можливо, зараз важко зрозуміти, як це сталося, але Біблія говорить, але сталося. І Біблія говорить, вона розкриває, це можна, в декілька слів, якщо вкласти, це можна так сказати, що ціна була заплачена Ісусом Христом на хресті. Були прибиті цвяхи в Його тіло. Вінець з шипами одягнутий на Його голову. І ці страждання Він пережив за наші з вами гріхи. І через свого Сина Бог сьогодні примирює нас з собою, якщо ми цього хочемо. Тобто цей шанс, він є, бачите, ця вакцина, вона є, вилікування є. І Біблія розкриває, як це. Давайте дочитаємо до кінця, ще раз з 18-го віршу. «Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення». Тобто тут говориться, що не тільки Господь примирив людство з собою, але ще й тим, хто вже його дитя, Він ще дав таке служіння примирювати інших людей з Богом, розкривати цю суть спасіння, як це, як прийти, як навернутися. І давайте далі, 19-й вірш. «Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, не зважавши на їхні провини, і поклав на нас слово примирення». Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Друзі, і якщо це слово, воно було реальним і воно діяло у перші віки, коли апостоли його використовували, це слово примирення, апостол Павло пише до коринтян, і воно працює, то воно і коли пройшли століття, воно також і сьогодні працює. І ми також, як посли, благаємо вас.
Як діти Божі, як віруючі люди, ми також маємо це служіння примирення, яке ми хочемо донести до інших людей. І ми ніби сам Господь через нас благає, примиріться з Богом. Вийдіть із цього стану війни з Богом, досить ворогувати з Богом. Знаєте, часто можна звинувачувати інших людей або навіть багато сатану звинувачувати, але людині потрібно зрозуміти, що часто вона сама воює проти Бога, вона йде проти Його святої Божої волі, коли вона переступає закони Господні, переступає Його заповіді, переступає Його Слово. Знаєте, Боже Слово говорить нам, що нам потрібно бути розумними з часом, розумно його використовувати і дізнаватися, в чому є воля Господня. Пізнавати волю Божу і виконувати її. Я хочу зосередити нашу увагу на одному з місць Святого Божого Слова. Це послання апостола Павла Єфесянам, 5 розділ з 15 віршу. Отож, уважайте, щоб поводитися обережно. Тут таке попередження для людей, щоб бути обережними у чомусь. І дивіться, тут сказано, не як не мудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. Ось Писання нас зве розуміти, в чому є воля Господня, і розумно використовувати час, який нам тут подарував Господь на цій землі. Ми не знаємо, скільки нам ще залишилося хвилин, годин, днів, місяців або років. Але Біблія попереджає нас, не будьте нерозумні. Використовуйте з розумом час. Чому таке попередження? Або життя, воно бистро проходить, дуже, дуже скоротічно. Дуже проходить, Біблія його зрівнює з паром. Як життя – це як пар на малий час з'являючийся. Ще одне місце, яке попереджає нас про розумність до того часу, який ми маємо на землі, це один з псалмів Мойсея. В українській Біблії це 90-й псалом, а в російській 89-й, там трошечки по-іншому вірші розділені. Це у нас з 10-го віршу 90-й псалом. У російській Біблії 89-й. Дивіться, дні літ наших, у них 70 літ, при силах 80 літ. І гордощі їхні, страждання й марнота.
Бо все швидко минає, і ми відлітаємо. Таке цікаве слово тут використовується «відлітаємо». Все минає, час спливає, дуже швидко йде. Зараз я говорю, також час іде, так? Ми слухаємо, ці хвилини вони проходять. І Писання нас попереджує бути обережними з часом, щоб нам його використовувати для розуміння, в чому є воля Господня. Але не просто так же ж нам дізнаватися, да? Дізнався, в чому є воля Божа, ну і все, і пішов собі далі. Ні, але щоб виконувати цю волю Господню. Давайте я дочитаю, це 11-й вірш цього псалму. «Хто відає силу гніву Твого, а Твоє пересердя, як страх перед Тобою. Навчи нас лічити отак наші дні, щоб ми набули серце мудре», каже Мойсей. Я думаю, що це повинно стати і нашою молитвою до Бога, щоб Господь нас так навчив зчисляти наші дні, щоб мати мудре серце. Друзі, зараз обриваються житті молодих людей і літніх людей, різних. Дуже такий час ми живемо, ми не знаємо, коли може прийти смерть. Так, ми бачили ці обстріли, на днях загинуло декілька людей, і це шокує нас, але, знаєте, це нас повинно приводити до тями якоїсь, щоб ми подивилися на своє життя. А коли я? Коли я помру, куди я піду? Якщо сьогодні ти помреш, відповідай собі чесно на це питання, де ти опинишся? В раю чи в аду? З Богом чи без Бога? Чи дійсно ти маєш чисте серце і Господь прийме тебе до себе? Або щось потрібно вирішувати, потрібно щось робити. Потрібно примирюватися з Богом через Ісуса Христа, через цього Божого Сина, який подарував нам прощення. Просто по благодаті своїй. Що робити? Потрібно біжати, бігти до Бога і використовувати цю можливість, поки вона є. Змінювати своє світобачення, свій світогляд, зрівнюючи з Писанням, з Божим Словом, те, як я живу, те, як я мислю, те, як я говорю, чи дійсно воно все так, як по волі Господній, чи ні, чи потрібно щось робити. Тому сьогодні один із моїх найголовніших призовів – це, друзі, хто ще не зробив цей крок назустріч Богу, примиріться з Богом. Не тягніть з часом, бо ми не знаємо, що буде завтра. Зробіть цей крок назустріч Богу сьогодні, скажіть йому так, примиріться з ним. Просто покайтеся, попросіть прощення в нього. Біблія каже, хто сповідує гріхи наші, точніше, вона каже, що якщо ми сповідуємо гріхи наші, то Бог, будучи вірний і праведний, Він простить нам гріхи і провини наші.
Він усяку провину простить. Але потрібно сповідати. Що значить сповідати? Вийти на світло, сказати, так, визнати, Господь, так, я грішив, так, моє серце було гордим. Гординя мене осліпила, так, я був егоїстичним, думав про себе, не піклувався про інших. Так, я ображав моїх друзів, мою сім'ю, так, з моїх губ, з мого рота текла нечиста вода. Я говорив нечисті слова. Треба визнати це. Треба згадати, що було не так, і попросити пробачення, щоб мати чисте серце. Бо ніщо нечисте не увійде туди. І, друзі, я хочу ще наголосити на одній важливій речі. Є одна смерть, перша смерть тут на землі, але є ще друга смерть. І це вже буде страшніше. А що це таке? Дивіться, це у нас є така книга «Об'явлення», яку писав один з учнів Ісуса, апостол Іоанн. Дивіться, книга «Об'явлення», 21 розділ, 8 вірш. Тут такі слова сказані. «А лякливим і невірним, і душогубам, і розпусникам, і чарівникам, і ідолянам, і всім неправдомовцям. Їхня частина в озері, що горить огнем та сіркою. Це друга смерть. Тобто, розумієте, є перша смерть тут на землі, коли людина помирає. Але є ще, якщо людина тут з Богом не примирилася, якщо чисте серце немає, є друга смерть. І це є озеро огнене. Для всіх неправдомовців, розпусників, всі гріхи тут є різні гріхи, які перечислені, але, знаєте, усілякий гріх – це гріх. Усіляке зло – це зло. І Бог, Він чистий, святий, Він нічого спільного не має з гріхом. Тому сьогодні і така прірва є між людьми і Богом. Бо ми гріховні, бо ми цим вірусом заражені. І нам потрібно покаяння, змінення свого світогляду. Бо можна, знаєте, просто попросити прощення, сказати, ну, Господь, так, я був неправдомовцем, я казав якусь неправду, пробач мені, а потім вийти звідси з церкви і піти далі жити своїм життям. А чи дійсно це було покаяння? А я думаю, що це й не було покаяння, можливо. Бо людина, вона не навернулася, вона не захотіла змінити своє життя. А знаєте, коли ти знайомишся з Ісусом, з цією особистістю, вона так сильно на тебе влияє, що вона змінює тебе зсередини. Ти не просто вже попросив пробачення, ти вже не хочеш робити гріху, бо він для тебе, він також противним стає. Бо для Бога він противний, для Божої природи гріх противний, і він для нас таким самим має стати. Бо Господь, Він зве нас бути схожими на Нього.
Писання, так, воно нас запрошує і каже нам, що будьте схожі на Отця вашого Небесного. Будьте схожі. Дивіться, тут, що Ісус каже. Також ми зараз бачимо багато, багато життів уходить, і це прикро, це несправедливість, знаєте, воно нас може дуже сильно ізбивати, і ми можемо навіть запитувати, де Господь і що це коїться. Але буде день, коли Господь все розставить по місцям. Буде суд. І за всяку провину прийдеться людині відповідати. Але хочу ще раз наголосити на одній особливій річі. Друзі, якщо навіть це життя в нас хтось забере, найголовніше – це вічне життя. І нам потрібно попіклуватися про те, де ми вічність проведемо. Бо багато людей сьогодні піклуються про тут. Про тут, як тут собі зробити добре життя, де тут жити, машину купити, як тут таку собі кар'єру на роботі зробити, там, багато таких земних речей. Війна, вона показала, що ті, хто піклувався багато про це, можливо, у когось це залишилося, але ми бачили, що на тих територіях, де були великі руйнування, обстріли, люди просто загубили все це. І в одну мить можна, це показує нам, що в одну мить можна просто все втратити. Але дивіться, що Ісус нам каже. Євангеліє від Матфея, 10 розділ, 28 вірш. «І не лякайтеся тих, хто тіло вбиває, а душі вбити не може. Але бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занепастити в геєні». Писання говорить нам, щоб ми не лякалися тих, хто тут може забрати. Бо рано чи пізно ми всі з цієї землі підемо. Так, як Мойсей казав, скільки років людина живе? 70, при більшій крепості 80. Хтось, можливо, там 90, 100. Ну, все одно прийде кінець. Все одно прийде момент, коли прийдеться полишити цю землю. І потрібно подумати про вічне. І Біблія говорить, бійтеся більше того, хто може й душу, і тіло вам занепастити в геєні. Тобто Писання нас запрошує подумати про вічне життя. Друзі, Біблія говорить, що Ісус Христос каже нам, що віруючий в Нього має життя вічне.
Нам потрібно повірити в Ісуса Христа, повірити в те, що Він заплатив ціну за нас, в те, що Він помер за наші гріхи. І тоді через Нього ми зможемо, тоді це примирення, воно відбудеться. Якщо ми чесно зізнаємося у своїх провинах, якщо ми чесно прийдемо перед Його лице і виберемо цей шлях, пізнавати Його волю, да, бути обережними з часом і слідувати цій волі, не просто її дізнатися, але ще йти цим шляхом. І це необхідним і важливим. Є ще одне таке попередження про те, що ми не знаємо, що буде завтра в післанні Якова, 4 розділ з 13 віршу. А ну тепер ви що говорите, сьогодні чи завтра ми підемо у те чи інше, у те чи те місто, і там рік проживемо та будемо торгувати і заробляти. Ви що не відаєте, що трапиться завтра, яке ваше життя, бо це пара, що на хвильку з'являється, а потім зникає. Ми можемо думати про якісь плани, що буде там через рік, через декілька місяців. Ми не знаємо. Ми не знаємо. А знаєте, хтось може казати, та я поїду туди, там у Європу, буду там заробляти. Хтось каже, та ні, я там свою вже старість буду тут доживати. Ми можемо якісь плани будувати. Але Біблія нам ясно говорить, що ми не знаємо. Ми не знаємо, що буде завтра. Може статися все, що завгодно. І тут також говориться, що життя людини – це пара, так, яка на хвильку з'являється, а потім зникає. Тому нехай Господь допоможе нам бути обережними з часом, дізнаватися Його волю. Хто ще не зробив цей крок, примиритися, хто вже зробив цей крок з Богом, на шляху до Бога і примирився з Ним, хто вже став на вірний шлях і йде, можливо, ще раз нам потрібно сьогодні передивитися своє серце, що там не так, що, можливо, захмарює місце Бога, що, можливо, не подобається Ісусу Христу в моєму житті і, можливо, потрібно щось забрати з свого життя. Я дивлюся на своє серце, я розумію, що мені це потрібно. Потрібно знов нагадувати собі, за ким я слідую, хто мій Господь, хто мій Небесний Батько, як ми співали сьогодні, наш Отець на небесах, російською мовою. І нехай Господь допоможе нам іти цим шляхом за Ним. І для тих, хто ще це не зробив, я хочу вас переконувати, хочу вас, як сказано тут у Коринтян, що ми благаємо, хочу благати вас. Друзі, спасайте своє життя.
Бо це варте того, щоб про це зараз подумати. Хтось, знаєте, на завтра все, на завтра відкладе. Потім, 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 а потім може і не наступити. А потім просто вийшов і все, і не стало, серце стало, або тромб, або ще щось. Я не хочу, це не для того, щоб налякати. Друзі, це наше життя, скільки таких випадків було. Але якщо це не зараз, це потім все одно прийде. Так, нікого ця участь не омине. Тільки якщо Ісус Христос, та по пророцтвам, Біблія каже, що Ісус Христос ще прийде за церквою, і, можливо, тільки якщо смерть не відбудеться, якщо ми його зустрінемо при житті. Бо Ісус Христос, Він прийде на землю. Так, Він був перший раз, і Він прийде вже другий раз. Вже коли перед Ним зараз є шанс нам добровільно поклонитися Йому, а потім вже всі преклоняться перед Ним, як перед Господом. І Він буде судити народи. А зараз є час. І тому, друзі, зараз ми будемо молитися. Якщо Господь, Він вас торкався, якщо ви дійсно щось відчуваєте, або ви розумієте так, що це важливо для вас, що це потрібно. Друзі, це час для вас. Це є шанс, щоб просто примиритися з Богом, попросити пробачення і встати на цей шлях. Так, це, можливо, не все так легко, може здаватися це, важким якимось шляхом. Господь, Він допоможе. Ви знаєте, Він бере так за руку, якщо так образно можна сказати, і веде нас. Він, якщо ми готові сказати йому так, друзі, ви можете бути впевнені, Господь доведе нас. Якщо ми навіть вважаємо себе слабими, якісь у нас є пороки, які ми не можемо вирішити, якісь гріхи, друзі, Господь допомагає. І у нього є сила ця. Він є ця, як я вже казав, ця вакцина, це вилікування. Без нього в світі нема. Світ, він на шматки просто розривається. Якщо ми просто бачимо, що коїться, так, то це зло. Це просто зло якесь. Але нам не потрібно відчаюватися, нам потрібно розуміти, що Господь, Він над усім. І якщо Він щось попустив до часу, Він розуміє, Він знає, для чого це. Якась певна міра беззаконня набирається. Господь все знає. Але нам потрібно потурбуватися про свою душу, по-перше. Так, потім і про інших. Ми можемо потім, якщо Господь, якщо ми змінимося, ми можемо і іншим розповідати про це примирення, про цю радість, яку ми знаходимо у Господові. Я посвятив своє життя Ісусу Христу у 17 років. Я не жалкую.
Покаяння у мене відбулося в перший раз ще коли я був малим хлопцем, але у 17 я вже вирішив, що хочу йти до кінця з Ісусом. І це класне життя. Господь наповнює життя радістю. Це не те, що там, знаєте, як хтось може здаватися для когось, ну таке щось, якесь сумне життя, там до церкви ходити. Та навпаки, ти живеш, ти радієш, ти починаєш помічати взагалі красу поруч з тобою, яка гарна природа, який у нас там, може, не відволікайтеся, нам проводять інтернет, а ще інколи птички, там нічого страшного. <laughs> Але, друзі, ще раз і ще раз хочу наголосити на тому, що є шанс примиритися з Богом. Якщо Господь вас торкався сьогодні, якщо ви розумієте, що це для вас важливо, зробіть цей крок назустріч Ісусу. Давайте ми зараз станемо і помолимося.